Дорогі друзі, мої вітання. 25 число серпня не за горами, і наша жива зустріч все-таки відбудеться, все буде добре, тому давайте поспішайте докуповувати квиточки. Станом на зараз у нас вже 16 тисяч гривень продано квитків, ну, на таку суму продано квитків. Ми ці гроші передаємо на фонд «Повернись живим», як і домовлялися. Таня Гнатюк в студії, вже готова, я так розумію, до роботи.
Привіт.
Так, привіт, Таня.
Так.
Сьогодні говоримо після того, як ви, до речі, підпишетесь і поставите лайк на канал.
Про способи. Про способи, як розв'язати конфлікт.
Хоча це така трошки маніпуляція. Ви ж все рівно хтось підпишеться, хтось не підпишеться, а ми продовжимо говорити.
<laughs> 100%.
Так.
<laughs>
Способи розв'язання конфлікту. Окей.
Так.
Давай зразу перейдемо до коментарів. Сьогодні ми, як завжди, розглядаємо коментарі дописувачів, які нам пишуть під відео. І прийшов коментар ось такий. Дякую за ще один чудовий корисний етер. У мене ситуація наступна. Я не є конфліктною людиною, от мій партнер постійно провокує на це. Причому робить це спеціально і навіть не приховує, що отримує задоволення від цього. Я завжди намагаюся перевести його спровоковані конфлікти в жарт або переходжу на іншу тему. Не завжди виходить. <laughs> Мене це морально вимотує. До речі, одного разу навіть скористався вашим методом похвали, сказав, що маю здорову психіку. Він дивиться ваші етери. Скажіть, будь ласка, це такий тип людини, чи є ймовірність того, що він таки зміниться? Дякую. І я зразу скажу, як випускник медичного університету імені Богомольця, як дипломований психіатр, психотерапевт, психолог,
Нащо це оце обманювати? Давай говори, що ти міжнародний, розповідай правду людям.
міжнародний психіатр, так?
Так.
Добре, диплом стандарту ISO 214550, передаю своє слово як фахівець Тані Гнатюк.
Ну, ось так. Перейшов, як правильно сказати, ці стрілки, перевів стрілки.
Але
О, згадала. <laughs>
почекай, я от, ти розумієш, я хочу пояснити людям, що я в своєму блоці мав щось сказати, я сказав, а тепер виходить, що я сказав, це вже не грає ролі, я перевів на тебе, і тепер в тебе нема варіантів, ти точно мусиш сказати щось мудре. І точно так...
Ти розумієш, що я також можу зараз створити конфліктну ситуацію і взагалі виключитись і нічого не розповідати. І це буде також метод, розумієш?
Так, але...
І що б ти зараз не сказав, це до одного місця.
Так, але дивись, як тонко тут підмічено з цим коментарем зараз. У них в парі така сама ситуація. Один дуркує, А інша мусить робити оцей, як ти зараз, так? Оцей серйозний вигляд, якось, щоб не вдарили лицем, брудом в лице і так далі, і тому подібне. Тобто, фактично, у нас така сама ситуація зараз подібна. І як вирулити з цієї ситуації, давайте розберемо от на прикладі, тому що Таня не просто як психолог, а як людина, яка перебуває зі схожим типажем людини, як оця коментатор. Погнали!
Ну, можливо, десь приблизно і так воно і є, але зовсім трішечки не так.
Так.
Я хочу звернути увагу тут на одного партнера і на іншого. Тут неважливо насправді, хто є хто. Ну, тобто дівчина, чоловік, неважливо, хто на якому місці і хто яку роль в даному коментарі. Чому так? Тому що якщо відповідати на питання, чи це такий тип людини, ви спостерігаєте цей тип людини, ви його бачите. Іншого типу людини в цій людині не спостерігається. Що ти там робиш? Постійно ти заважаєш, я ніколи не можу нормально викласти матеріал.
Щось ще родить?
Звичайно.
Значить, друзі, звук буде точно класним, я вам гарантую. Я просто знайшов метод, як мікрофон направити ближче. От з цієї секунди напишіть, будь ласка, чи чути нормально звук.
І, до речі, дивіться, поспостерігайте зараз ось цю ситуацію, цей момент, який виник. Я посміялася на те, що мені не сподобалось, що там якийсь шорох в камері чи в звукові. Я про це сказала. Коментаторка пише, що вона жартує, так, і їй це не подобається. Але вона про це, якби, я не бачу, що вона тут написала, що вона про це говорить. А це обов'язково потрібно говорити. Тому що якщо ми не говоримо, яким чином людина може змінити партнер, так, свою поведінку, яким чином він може дізнатися, що він постійно провокує. Або навіть якщо говорили, що провокує, так, можливо, не так донесена ця інформація. Це перший момент. Другий момент, жарти – це завжди такий от потужний інструмент, який допомагає в стресовій ситуації понизити оцю тривожність і не так звертати увагу на те, що відбувається. І тут зауважити потрібно цей момент. Тому що якщо я не звертаю увагу, через певний період воно починає мені не подобатися. І знову ж таки ви накопичуєте оцей негатив, який потім десь в якийсь прекрасний момент, сонячний, чудовий, коли потрібно займатися іншими справами, ось це все вивалиться на нього.
Угу.
Тобто своє невдоволення завжди потрібно пояснювати, розповідати, чому так.
А чому не так? І як би ви хотіли, як ви сприймаєте? Третій момент – сприйняття партнером ось цих ваших посмішок. Пам'ятаєш, я тобі скидала, до речі, відео, і я забула, потрібно було його нам показати ось тут. Нещодавно брали, ну, типу інтерв'ю, підійшли до пари і запитали, хто ви один для одного, і він почав сміятися.
Ага. Так.
От якщо це так само виглядає у ваших стосунках, тобто вам все одно на партнера, так, що він, як він до вас відноситься, головне бути в цих стосунках, тому що задовільняються якісь певні потреби. Тому що якби він не засміявся, а сказав так, ми пара, а сказала тільки вона, що пара, і що вона вже зробила висновки і хотіла бути в стосунках, а він ні. І зараз це реальний приклад отої пари, яка гуляє в нас зараз по Тіктоку, по всьому інтернету.
Та це не просто приклад. Ми в наступному відео покажемо цього персонажа, назвемо це так. Тому що даний, ти ж підскинула мені, так, далі матеріал, що це чувак, у якого поза 100 тисяч підписників в TikTok, в інстаграмі, який навчає жінок 35+ уму і розуму. Ще й на російській мові.
Ну, там зовсім інша історія, розумієш, можна навчати, і це, розумієш, дивися, те, в чому ти спеціаліст, це не означає, що ти спеціаліст в своєму житті. І, можливо, його поведінка, вона і, знаєш, говорить про те ставлення, яке диктується світові.
Та мене...
Але ж є ще інший партнер, яка має зрозуміти, що це такий тип людини, ось як написала наша коментаторка. А ще важливо, чи ймовірно, що він зміниться? Як можна взагалі говорити після перегляду отих, скільки ми там відео записали і скільки ми раз говорили, що люди не змінюються? Ну, як ви хочете, щоб він змінився? Впав астероїд, <laughs> і він змінився. Що потрібно статися такого, щоб він змінив своє відношення? Якщо ви певний період часу з цією людиною знаходитесь, проживаєте.
Ну добре, ти така категорична, ти професіонал своєї справи, так? Ти людина з великої букви Л. Ти красуня.
Ти бачиш зараз мене. Я ж змінився?
Так, ти змінився, і ти використовуєш ці методи, так, які в тебе інсайти, та, от траплялися, ти їх використовуєш для того, щоб була здорова реакція. А тут люди використовують для того, щоб спровокувати.
Угу.
Для чого?
Добре, що...
Розумієш? Тобто використання методів, будь-яких методів в психології, в житті, в якійсь певній сфері, це не для того, щоб скористатися слабкостями іншої людини і виграти на них. Це для того, щоб покращити себе.
Угу.
Переглядаючи дане <laughs> відео, я вам ще додав, що отакий метод в конфлікті, для того, щоб розв'язати конфлікт, це боротися, так? Тобто тільки вигоду бачити свою і змусити партнера, щоб він робив так, як я хочу. То ось цей метод, який називається боротьба, ну, тобто я борюся з партнером для того, щоб робили так, як я хочу, то задоволення отримає тільки один.
Хто?
Той, хто от провокує, все. І вона написала тут, <laughs> що задоволення отримає один. І таким методом користуються тільки переважно маніпулятори, аб'юзери і всі інші, які з цим пов'язані.
Добре.
І ви нічого не зможете довести чи сказати, потрібно просто подивитись на цю ситуацію з іншої сторони. Розумієш?
Ви б знали, наскільки Таня професіонал, ви б були в шоці. Давайте так. Що робити цій нашій рабі Божій підписниці, дописувачці, шанувальниці, прихильниці? Тим більше, я так розумію, по імені бачу, бо досить рідке ім'я, в нас Зінаїда придбала квиток. Якщо це вона, то, ну, напевно, вона, так? Ну, немає стільки імен. Я таких не чув, ще вперше чую. Ну, так що й робити цій...
Тоді ми розберемося в цій ситуації.
На вечорниці?
<laughs> Так, і на вечорницях, і зараз також. Я продовжу.
Добре. Але конкретно, що робити?
Для того, щоб Так, дивись, для того, щоб ефективно розв'язати ось це. По-перше, потрібно з'ясувати, що саме призводить до конфлікту.
Не з'ясує, зразу кажу.
А тут вибору немає, розумієш? Прийти на вечорниці, і ми будемо з'ясовувати тоді, що є темою конфлікту.
Ну, добре. Стоп. Стоп. Добре.
Від нього і від неї.
Ні, секунду.
Потім, так, так.
Ти кажеш з'ясувати. Давай на секундочку, вибач мене. З'ясувати. З'ясувати це як? Підійти до нього і сказати: привіт, я хочу з'ясувати, іди нахер.
Ні, не привіт, я хочу з'ясувати.
А як?
А почати, наприклад, з того, що сказати свою власну думку, про свої відчуття. Мене,
Чхав він на її ту власну думку.
Так тоді що вони роблять разом, якщо вже позиція «я чхав на твою думку»?
Добре, він зірка, багатий, там ще щось, я не знаю що.
Далі це вже, дивись,
Ну ти що, знаєш, як жінки, вони, ну, типу, блін, вони... Я, вибач, мені ще таку штуку скажу, чи як ти кажеш, вибач, не можна казати, про, як правильно сказати, так?
перепрошую. <laughs>
Перепрошую. Але дві дівчинки в Тіктоці, теж було б круто виставити зараз це відео, нема його в заготовках, заспівали пісеньку під піаніно, там шалені охоплення, і вони заспівали пісню, як чоловіки знайомляться з дівчатами, так? Що він, значить, і...
А, є таке, так, да, я бачила, так.
Чула? І він, я сміявся просто, ну це слово в слово. Я, значить, не одружений, побачимося тільки вечором. І взагалі, ні, я взагалі-то одружений, але ми на фінальній стадії, ми там заради дітей. І це просто цю пісню співають всі чоловіки, всі як один. У мене питання, ви ту пісню 200 раз чули, чому ви на 201-й на це ведетесь? І ведуться!
А знаєш чому?
Чому?
Тому що це є жарт і це є сміх. І це є захисна реакція психіки для того, щоб не звернути увагу на свою ж проблему. І ще один метод для того, щоб розв'язати конфлікт, це відсторонення. От якраз таки сміх може допомогти відсторонитися від конфлікту для того, щоб подумати, так, придумати, можливо, якісь аргументи і потім вже відстоювати. А можливо, скористатися ще одним методом – це поступитися. Врахувати, що це, значить, я помилилася, наприклад, так, мені здалося, виправдати ще, да, і, наприклад, можливо, незнання більше інформації, чому він там провокує.
Добре,
І таким чином відступитися від конфлікту. Це ок. Тобто відсторонення і поступка – це нормально в конфлікті. Але коли ви далі продовжуєте і ставите крапку в цьому конфлікті, а не ви відсторонилися, відсміялися і забули про це.
я загубився.
А ну давай наступний коментар от прочитай, тому що це також цієї дівчини.
Я взагалі загубився, про що ти говориш.
<laughs>
В момент провокації я спокійна, мені смішно.
О.
Намагаюся не перечити, навіть підтримую ту дурість, до неї все класно, я серйозно налаштована на стосунки, а він хвилями. Після не...
Вертаємося, я перепрошую, тебе переб'ю, вертаємося до того відео, там, де він сміявся. Вона серйозна, а він сміється. Далі.
Ну, вони того відео не бачили, ми вам покажемо на другий раз.
Ну, нічого, ми покажемо його.
Буде стимул подивитись наступне відео.
До неї, так, стоп, після не думаю про це, не відчуваю якогось дискомфорту, просто вже не можу наступний раз, будучи з ним, бути серйозною. Але часто закрадається думка завершити такі стосунки.
Я задала запитання, так, яка реакція в момент, що відчувається от в цей момент, коли йдеться провокація? І пишеться, що я спокійна, мені смішно, намагаюся не перечити. Я спокійна і мені смішно – це вже не спокій. Розумієте, неспокій – це не тільки реакція якась агресивна, що я буду кричати, підвищувати голос свій і так далі. Тобто агресію якусь показувати. А те, що ви навіть показуєте, що мені смішно, це також йде неспокій. Тому що спокій – це коли ви мовчите і такий дзинь, і в медитації. Оце буде спокій. А неспокійна реакція – це і смішно, це і агресія, це і якась поведінка негідна, починаєте там кидатися посудом і так далі. І підтримую ту дурість. Навіщо підтримувати дурість, якщо вам від цього не ок, бо ви про це пишете, ви про це маєте говорити.
Ну окей, що робити людині?
Так, ми повертаємося до того, що потрібно з'ясувати оцю причину, його і її причину.
Ну не з'ясує вона причину, ну я скільки можу вже це говорити?
Ну так дивися, якщо вони не з'ясовують причину, їм далі в стосунки навіщо йти?
Ну як вона... Давай, стоп! Добре, ну ти кажеш...
Стосунки це, дивіться, стосунки це та система, той дім, де ви можете поєднатися, винайти своє рішення, де ви зможете домовитися, тому що саме співпраця, саме переговори в конфлікті – це той шлях, спосіб розв'язання конфлікту, де ви поставите дорівнює і у вас буде відповідь.
Добре, оці...
І тільки якщо навчиться пара оце з'ясовувати, це не означає, що конфліктів не буде. Це означає, що вони будуть його вирішувати, цей конфлікт. Якщо на цьому етапі вони вже не можуть поєднатися, що далі робити?
Добре.
Ну от питання, що далі робити? Ну далі беріть, живіть разом, конфліктуйте, вам буде не подобатися, записуйтеся до психолога, один і другий запишеться, або на сімейну терапію, і буде навчатися там спілкуванню.
Ну ти можеш собі уявити, що ти мене навчиш спілкуванню?
Так ти вже вмієш спілкуватися, ти слухаєш, ти звертаєш увагу на те, що, наприклад, там в мене чи в Наталії не виходить сьогодні. Ти поблажливо до цього відносишся, ти входиш в положення, ти говориш про те, що мені потрібно ще півгодини. Ти не закриваєшся і мовчиш, що ми в незрозумілих емоціях знаходимося. Ти говориш про це.
А коли люди закриваються, коли тільки сміються над тим, що «О, в тебе знову не виходить». Як це виглядає? Це виглядає як сарказм, як те, щоб спровокувати мене на якусь певну емоцію. А для чого? Тобто цій людині, яка провокує, якщо ви дивитесь, для чого вам провокувати?
Тобто,
Яка мета провокації цієї?
я зрозумів.
А цій дівчині, яка коментує, потрібно також зрозуміти, можливо, ваш сміх оцей, це як насмішка над ним. А можливо, він таким чином хоче побачити хоч будь-якусь реакцію на ньому, і він бачить тільки ось такий варіант і все. Тобто, чи звертається увага на цього партнера? А це все аналіз, це все от з'ясувати, оцей перший пункт, що призводить до цього конфлікту з однієї сторони і з іншої, і порівняти цю думку.
Ну, це мудро. Це мудро, тому що я завжди казав, якщо до вас ставляться так, як от до вас ставляться, то рівно той самий персонаж до іншої собі це не дозволить. І от тут важливо зрозуміти, що в тій іншій такого, що до неї він собі це не дозволить, а до вас дозволяє. І не треба тут спускатися до рівня «він мене просто не поважає». Ой, бля, ой, бля, да, ні. Тут не в тому справа. Тут він щось бачить таке, що це можна робити, а там не можна, так? Або більша закоханість, або більша повага, або ну, щось є більше, так?
Так, і можна, знаєш, от деякі, ми не можемо знайти компроміс. Компроміс – це також, до речі, метод розв'язання конфлікту, але при умові, що це взаємні поступки. Не хтось один десь поступився, а комусь некомфортно. Або, наприклад, придумає, що я, значить, в мене все класно, я налаштована серйозно, але в нього хвиля.
Угу.
То це вже говорить, що хтось один десь не пішов, десь відстає, і комусь одному потрібно добігти, а можливо повернутися, взяти за руку і показати, розказати, от мені потрібно ось так. Давай, наприклад, спробуймо наступного разу, якщо там в тебе там щось не виходить, ну, наприклад, так, щось пообіцялося і не виконалося, то навіщо обіцяти, якщо ти не можеш виконати? Ну, тобто в такому плані. І сказати про свої відчуття, що мені не подобається, коли ось так. Якщо ти розумієш, що в тебе не виходить, скажи мені про це. Але тут теж наступний момент. Скаже людина, що от в мене не виходить по якихось певним причинам. Якою ваша буде реакція?
А ваша реакція якраз має бути адекватною і нормальною, тому що це життєва реакція, а не знову, що вам щось не сподобається, і ви навіть слова не скажете, але своїм виглядом невербально покажете це. І все, і вас прочитають.
Угу.
Що б ви не сказали, але вас прочитають так, як ви покажете це тілом.
Добре, друзі, саме час підписатися на канал, поставити лайк. Це саме така психологічна психологія, яка тільки взагалі існує. А навіть мені одна особа сказала наступну річ.
Яку?
Наша підписниця сказала наступну річ. От я тих Таня, там, як ту другу звати?
Наталія?
Ні, це я цитую.
Ага.
Як ту другу звати? Я кажу, Мар'яна. Ота друга Мар'яна, Таня, це все фігня.
Угу.
Я то все знаю, то все я чула, вони нічого нового для мене не говорять.
Мгм.
Ну от ти красавчик. От ти якраз говориш от то, що воно в житті отак і буває. І тут я знайшов третю групу людей. Вона невеличка, які все знають, все вміють, все розуміють і кажуть, що я це адекватна особа на каналі. Ні, друзі, я сама неадекватна <laughs> особа на каналі, і якщо вам подобається все, що я роблю, це означає, що ви в правильному місці і психологи з вами працюють. Тому вам треба йти <laughs> на вечорниці. Я десь трошки буду стояти на сцені, ви в залі, але це не міняє. У нас з вами одна і та сама функція – вилікуватися <laughs> від реальних розладів, нарцисизму, якогось, так, хамства десь лишній раз. Так, багато функцій є, які я роблю, які не потрібно робити. От. Але зрештою ви в правильному місці. Що ти думаєш, Тань, <laughs> по цьому?
Якщо людина дивиться відео психологічного направлення, і їй вони цікаві, і навіть говорячи про те, що я все знаю, це означає, що, на жаль, ви не знаєте нічого, тому що розуму нашого недостатньо. У нас ще є мудрість, і в нас ще є наші дії і вчинки. І наші дії і вчинки якраз мають говорити про наші знання.
Так. Так.
На цьому ми і завершуємо.
100%, друзі.
<laughs>
Дякуємо вам за цей приємний етер. Побачимось коли? Правильно, завтра. На цьому тижні буде без збоїв. Відео будуть виходити щодня, навіть якщо я там буду один на ньому. Тому я думаю, що ми, да, побачимось і у всіх нас вийде зніматися.
До зустрічі.
Па-па.
Па-па.